Якщо б я розказала вам всю історію, яку я прожила, як все починалося, тут, звісно, без сльоз би не обійшлося, розумієте?
Це дуже важке. У мене з першого дня війни пішов син на фронт.
Як мінімум, у моєму житті з приходом війни змінилося те, що навчання переривають тривоги. І ми спускаємося у укриття.
Добрий день. Мене звати Олена Петровець. Я проживаю в місті Вараш. Одружена, маю сім'ю. Син, який в даний час на фронті, захисник наш, дочка, вона у нас педагог, працює в реабілітаційному центрі. І доня, людина з особливими потребами, 43 роки. Маю четверо внуків. І в даний час освоїмо проект «Швейна справа і кулінарія». Приїхали сюди проживати, нам дали квартиру, чоловік працював, а я не могла, тому що в мене є хвора дитина, вона інвалід першої групи. І на даний час я також виховую дитину, вона не доросла, але вона потребує уваги, як і перший рік. Проект розказала Світлана Леонідівна, я відгукнулася зразу, тому що мені цікаво. От шиття для мене якби відкрита якась сторінка нова. От та, що я давно хотіла її прочитати, а все мені не доходить ход. От вона мені відкрилася, і я радію, тому що мені мрію дитинства, можна сказати, могла реалізувати. Мої очікування випроводились, тому що я мала б сидіти вдома, а так я прийшла до людей. Ми вже в такому віці, нам треба спілкування. Воно весело проходить, воно на одній ноті, як я кажу, сміємося, робимо, підтримуємо. Майстриня хороша, вона нас як діток до себе і всіх вчить, і всім заставляє, показує, щоб рівненько, щоб гладенько. Це весело проведений час, скажімо, на користь. Тому що і розслабилась, і психологічно, і морально, і тим більше, що щось ще зробила. Зробила у плані тому, що це ми можемо поділитися своєю роботою з людьми. Кулінарія – це хобі, скажімо так. У нас дуже багато нових рецептів. Я почула багато таких видумок дівчат, де вони беруть, звідки вони їх беруть, не знаю. Но щоразу у нас новеньке все йде. Багато от ми сушимо, чаї будемо робити, і заспокійливі, і противозапальні для наших захисників.
Люди мають можливість піти з дому, а це дуже-дуже для пенсіонерів така втіха. Ти маєш за собою прослідкувати, подивитися, приодітися. Оце ж і є наше задоволення, наше життя, скажімо так. Також у нас є комп'ютерна грамотність. Ну, не змогла я, тому що забагато для мене було, але я обов'язково з вересня місяця запишусь і буду ходити. Мені цікаво. Навчусь робити гарно фотки, то добре. Я ж на екскурсію їжджу. А так мені там покажуть, як його правильно і зробити. Це красота, красота. Я зараз чекаю кінця війни, і я вам скажу чесно, я не знаю, який мій син прийде звідти. І це не тільки на мою сім'ю це вплинуло, це і чоловік, і я, і діти, і внуки відчувають. Я так стараюся бути в сім'ї веселою, такою, не плакати, ну, все, щоб внуки не бачили. Їхнє дитинство має бути спокійніше, вони мають рости в якійсь любові, в радості, а не в такому, що йде бабуся і все плаче да плаче. Так не має бути, я знаю. Сама себе заставляю. Ти сильна, ти маєш, якщо не ти, то хто? Ти маєш тримати сім'ю, маєш бути підтримкою для дитини своєї, одної, другої, третьої. Хоча вони вже дорослі, але мама завжди треба і тато завжди треба. В цьому проєкті що мені допомагає? По-перше, нас вчать, як жити зараз, в воєнний час. По-друге, коли ми приходимо і всі разом, ми забуваємося за ці проблеми. Живемо цим, що є, от своїм, от так круг нас людей, і ми стараємося одне одного підтримати, повеселитися, так якось пошуткувати, щось таке, щоб ми не сумували. Ідіть до людей, буде веселіше жити, якось краще. Ідіть до людей, не закривайтеся, не закривайте свою душу, пускайте до себе людей. <laughs>
Мене звати Ольга Нижня, я заступник Понінківського селищного голови. Головною ціллю нашого проекту було зміна свідомості молоді, а також започаткувати систему ефективного управління відходами. Завдяки цьому проекту нам вдалося провести багато заходів для наших учнів 8, 9, 10 класів усіх навчальних закладів громади.
Я народився і живу в Понінківській громаді. Наразі вивчаю англійську мову з репетитором та зараз літні канікули. Окрім англійської, також я люблю проводити час з друзями. Ми їздимо на мопедах по селі, і це весело.
У нашій громаді є основна проблема – це наша картонно-паперова фабрика, яка є, можна сказати, символом нашої громади, тому що тут працює більшість людей. І ця фабрика викидає значні відходи виробництва. Вона забруднює річки, в яких ми купаємося. Також повітря забруднене відходами фабрики. Постійно попадає сажа людям у очі, тому це впливає на здоров'я людей, якість повітря і взагалі на здоров'я всього. Декілька років тому була у нас проблема, що люди викидали сміття просто прямо до лісу. А тепер років останніх 4 тому з'явився сміттєвоз доволі по доступній ціні для кожного. Тому зараз ситуація стала кращою, але все-таки вона ще досі не ідеальна. Про проект я дізнався від свого вчителя біології. Вона запропонувала нам створити ескіз, і я підтримав ідею. Привабило те, що я хотів допомогти своїй громаді, щоб і побороти проблему сміття і забруднення. Треба було намалювати логотип, намалювати його гарно, щоб він мав гарний вигляд. І знайшли людину, яка втілить наші ідеї вже на папері. Ну, з командою було працювати легше, бо все-таки разом працювати легше, ніж по одному. Ми обрали фразу Шекспіра, тому що це вже стало як класичною фразою, яка відома всім у всьому світі. Також в рамках цього проєкту разом з вчителями та моїми однокласниками були на різних екскурсіях навчальних, які теж допомагали нам отримати більше знань про переробку. В Хмельницькому ми ходили до Гуфі-центру, це є центр з переробки сміття, де навчають про переробку сміття і взагалі розвивають нас. Я вважаю, за очистку громади мають відповідати і дорослі, і діти, тому що діти – це майбутнє покоління, дорослі – це те покоління, яке зараз живе і творить в цій громаді. Завдяки проєкту з'явилися баки для сортування сміття. Ну, я думаю, це принесе зміни. Люди почнуть сортувати сміття більше і тим самим менше забруднювати навколишнє середовище. Якщо стоїть три смітника, то чого б не викинути в той самий, в який потрібно. Смітник – це якби просто і не важко. І у проєкт я би хотів додати, можливо, більше екскурсій для нас, тому що це подобалося всім.
Добрий день. Мене звати Лілія Степаненкова. Я переселенка з Донецької області, Бахмутського району. За освітою вчитель зарубіжної літератури. Раніше працювала в Палаці культури і займалася проведенням різних заходів. На даний момент працюю в Миколаївському ліцеї та опікуюся молодіжним простором. У мене є чоловік та донька, якій 4 роки. Так склалося, що наше місто окуповане, ми втратили житло і потрапили в село Миколаївка через наших рідних. А одного дня мені подзвонив наш старостат Анатолій Павлович і запропонував з'їздити в Софіївку на тренінг, там, де розповідалося, як відкрити молодіжний простір. Мене це зацікавило, і приїхавши додому, я вирішила зайнятися цим питанням. Софіївка приїжджала, і вони нас питали, які у нас є проблеми, ну, в селі Миколаївка. І ми от з дітьми ну, написали ці проблеми. Перша проблема була така, що у нас немає місця, де провести якийсь захід, ну, будь-який, немає взагалі місця. Тобто відсутній будинок культури. Друга наша проблема була – це відсутність стадіону. Він у нас в дуже жахливому стані. Дітям ніде займатися спортом. Ну, нема такого місця. Це наша друга була проблема. І третя проблема у нас була – це сучасні технології. Тобто не у кожної дитини є комп'ютер, інтернет, де вони могли би зайти і знайти якусь будь-яку інформацію. В цьому селі для молоді немає ніякого простору. Ну, тобто, їм навіть ніде було просто разом зібратися. Не було такого місця. Якщо чесно, я дуже переживала, так як у нас не було нічого, навіть приміщення не було. Я не знала, з чого почати. Але наш старостат Анатолій Павлович нам допоміг, виділив нам кімнату. І 8 лютого відбулася наша перша зустріч, де я познайомилася з нашою молоддю. Я не очікувала, що стільки прийде дітей. Діти були сковані, сором'язливі, бо для них хто це, ну, хто я, вони мене не знають, ну, не бачили. Але вже на другій зустрічі вони вже почалися потроху відкриватися.
Як вам сказати, як на мене вплинула війна, якщо я рік була в депресії глибочайшій, що я нікого не хотіла не бачити, не працювати. І взагалі у мене був такий рік, що я навіть не пам'ятаю, як він пройшов. Завдяки своїй роботі я вийшла з цього стану. Коли почала працювати, тоді я вже, ну, коли стала працювати з дітьми, я відчула себе живою. А завдяки роботі з дітьми я рухаюся далі.